Привіт! Мене звати Інна Dudnik і сьогодні ми з вами з'ясуємо, який бурштин найкоштовніший в світі. Для того вирушаємо в столицю видобутку українського бурштину на Рівенщину, місто Рівне, музей бурштину. Він знаходиться в самому серці міста, в будинку вчених, який побудований аж у тисяча дев'ятсот третьому році. Тут є дві виставкові зали, а також є зала, де є виставка продаж і можна придбати вироби з українського бурштину. До речі, чи знали ви, що український бурштин найбільше цінується ювелірами всього світу, на відміну від балтійського, який з п'ятнадцятого сторіччя найпопулярніший в світі, але це, як би сказали сьогодні, маркетинг, оскільки лимонно-жовтий, жовтий, світло-жовтий та салатовий, е, відтінки бурштину видобуваються лише в Україні, і за ним, най-, за, за такими відтінками найбільше полюють, е, майстри ювелірної справи з усього світу. Тож, красуні, е, не, е, нехтуйте власним бурштином українського виробництва, тим паче, що зараз його видобуток суттєво скорочено, оскільки видобуток, е, дуже шкодить екології. І, е, зверніть увагу на вироби українських майстрів, яких, до речі, дуже багато представлено в музеї. Тут є і стародавні вироби з бурштину, і сучасні, здебільшого рівенських майстрів, дуже багато прикрас в драгоцінних металах, в оздобленні в дереві, в будь-яких природних матеріалах, склі, е, кістці. Також є дуже багато виробів з, м, християнською тематикою, різні там ангелочки, іконки, все таке хрести. І є навіть картини з бурштину, з бурштинової крошки, також оздоблені бурштином. Ось, і дуже багато відтінків бурштину тут представлено, також самородки, які видобуваються в Україні. До речі, чи знали ви, що найбільше, е, шматок бурштину самородок знайдено в Індонезії, він важить сорок сім з половиною кілограм. А найстаріша прикраса датується десятим тисячоліттям до нашої ери, це підвісок, який було знайдено в Данії. Тож, е, за давніх часів люди цінували цей сонячний камінь, і навіть Гіппократ вважав, що він лікує душевні хвороби, душевні розлади, ангіну та навіть підвищує імунітет. В Україні видобувається бурштин в Житомирській, Рівненській і Волинській областях, в Рівненській найбільше. І в музеї ви можете побачити вироби, е, з бурштину, які вони можуть бути, е, різних, навіть найрідкісніших відтінків бурштину. Самородки купити не можна, тому що їх продаж заборонено. І навіть, до речі, е, співробітники музею не знають, скільки бурштину в музею зберігається. Звісно, це величезна, е, ду-, дуже велика коштовність цих прикрас, але ч-, е, скільки саме ніхто не знає і ніхто не підраховував. Ось такий цікавий музей, на його оглядини треба закладати годину-півтори щонайменше, тому що дуже багато всього цікавого. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб я розуміла, що вам було цікаво. І будемо з вами мандрувати Україною разом, дізнаватися ще більше цікавого і корисного про нашу к-, країну і про те, що в Україні можна знайти, чим Україна славиться найбільше.